Українська армія просунулася під Добропіллям. Втрати росіян колосальні. Зеленський розповів, скільки території вдалося звільнити. А тим часом в самій Росії істерика. Ігор Гіркін фактично визнав провал на фронті і відкрито критикує Кремль. Це початок кінця для окупантів. Розберемося на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Українські бійці мають успіхи в рамках контрнаступу під Добропіллям. Вони просунулися на схід від Новоторецького. Вдалі дії наших воїнів підтверджує і Володимир Зеленський. Добропільська контрнаступальна операція триває. Нашим силам вдалося звільнити вже від початку операції більш ніж сто сімдесят чотири квадратних кілометри. І більш ніж сто дев'яносто чотири кілометри були очищені від російських диверсантів. Втрати російської армії величезні. Президент уточнив, російські втрати тільки в рамках цієї операції майже три тисячі двісті і більшість – безповоротні втрати. Оперативне командування «Дніпро» надає розширену статистику. Каже, за тиждень Росія втратила майже п'ять з половиною тисяч солдатів і офіцерів. Також було знищено вісімнадцять танків, чотири броньовані бойові машини, дев'ять реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто п'ять гармат і мінометів, майже півтисячі автомобілів тощо. На Покровському напрямку Донеччини українські бійці ліквідували окупанта, який заховався в трубі. Його викурили оператори еф пі ві дронів з чотириста чотирнадцятої бригади «Птахи Мадяра». Шансів втекти в окупанта не було. А спецпризначенці сил спеціальних операцій впритул вийшли на позиції елітної вісімсот десятої бригади морської піхоти Росії. Знищили трьох російських морпіхів. Ще одного взяли в полон. Окупанти були дезорієнтовані і не встигли навіть дати відсіч. Тим часом у тилу ворога нову успішну операцію провело ГУР. Ліквідовано підполковника Росгвардії та ще двох росіян. двадцять сьомого вересня ГУР за підтримки руху визволення Кавказу знищили ворога на території Росії поблизу населеного пункту Тамбукан Ставропольського краю. Партизани вистежили ворога, з'ясували його шлях переміщення і підірвали. Знищений підполковник Росгвардії очолював групу ворожого спецпідрозділу «Авангард». Також на той світ пішли його помічник і водій. А тим часом колишній офіцер еф ес бе і організатор війни на Донбасі Ігор Гіркін визнав, Україна дійсно може перемогти Росію. Він вщент розносить керівництво Кремля за провал наступу на всіх фронтах. Наші війська зі швидкістю хорошої черепахи просуваються на окремих напрямках, а потім здають ту саму територію в ході ворожих контратак. За його словами, Росія вже втратила контроль над Кримом і Чорним морем. У нас вже завдаються удари по наших східних базах на Чорному морі. Де Чорноморський флот? Куди він подівся, що противник атакує безекіпажними катерами Новоросійськ? Що взагалі відбувається над Кримом? Гіркін каже, що Росії час завершувати війну, щоб не програти її. Якщо не можемо перемогти у війні, то дійсно, може, треба з неї виходити. Ситуацію оцінюю як надзвичайно важку і таку, що має стійку тенденцію до погіршення. На жаль, жодної перспективи швидкої перемоги над Україною я не бачу від слова зовсім.
Росіяни запускають проект із продовження життя людини. Мета – збільшити довголіття громадян до сотні або навіть ста двадцяти років. Про запуск програми повідомила віце-прем'єрка Росії Тетяна Голікова. Проект доручили дочці Володимира Путіна Марії Воронцовій. Вона має запустити дослідження вже наступного року. Російські інсайдери з посиланням на джерела в Кремлі пишуть, уже потроху починаються експерименти. В найближчі місяці вони розгорнуться на повну силу. Є позитивні результати, є негативні. Для експериментів над людьми в Росії обрали добровольців, зокрема ув'язнених, які вирішили обміняти участь в експерименті на достроковий вихід із в'язниці. Проте, як завжди у Росії, робиться це все не заради загального блага, а через бажання еліти жити вічно. Джерело пояснило, ми відберемо двадцять-тридцять осіб, які першими гарантовано продовжать собі життя до ста – ста двадцяти років. Це будуть представники еліт, ті, від кого залежить доля Росії. Це точно будуть люди, критично важливі для майбутнього Росії. Очевидно, що йдеться передусім про Путіна. Те, що диктатор хоче правити вічно, стало зрозуміло під час його візиту до Китаю. Там Путін обговорював із Сі Цзіньпіном можливість безсмертя. Їх розмова потрапила у прямий ефір. Путін тоді заявив, завдяки розвитку біотехнологій людські органи можна постійно пересаджувати, і люди зможуть жити все більше і навіть досягти безсмертя. Пізніше на прес-конференції очільник Кремля підтвердив, що мав таку розмову. Сучасні засоби оздоровлення, медичні засоби, навіть хірургічні, пов'язані із заміною органів, дозволяють людству сподіватися, що середня тривалість життя істотно збільшиться. Нагадаю, що Путіну скоро виповниться сімдесят три роки. За поправками, ухваленими п'ять років тому, він може залишатися президентом до дві тисячі тридцять шостого, тоді йому буде вісімдесят чотири. Але навіть цього йому мало. Не дивно, що проект з експериментами над людьми він доручив доньці Марії Воронцовій. Вона займається генетичними дослідженнями і отримувала державні гранти на дослідження процесів відновлення клітин як основи довголіття. Як далеко вона готова зайти у своїх експериментах, скільки людей стануть лабораторними щурами, перш ніж диктатор вирішить, що знайшов рецепт вічного життя. Служба зовнішньої розвідки Росії стверджує, нібито Україна готує провокацію проти Польщі. Туди буцімто мають закинути диверсійну групу військових під виглядом росіян. Операцію, за словами Москви, має супроводжувати інсценування атаки на критичну інфраструктуру. Варшава нібито в курсі. Сценарій передбачає імітацію атаки на об'єкти критичної інфраструктури Польщі, щоб посилити суспільний резонанс. Російська розвідка фантазує далі. Там вважають, що після нібито викриття цієї групи її учасники дадуть свідчення перед журналістами і покладуть провину на Росію та Білорусь, мовляв, ті намагалися дестабілізувати ситуацію в Польщі.
Подібна подія не повинна залишити у європейців сумнівів, що за всіма ворожими акціями стоять Москва і Мінськ. Мета – продемонструвати, що Росія розкручує маховик ескалації і спонукати Європу до максимально жорсткої, бажано військової відповіді. У Києві цю заяву сприйняли як ще одну дезінформацію. Мовляв, служба зовнішньої розвідки Росії фактично зізналася у власних планах атакувати країну НАТО. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко переконаний, головна мета операцій з дронами в небі країн НАТО, а також можлива майбутня спроба Заходу Д Р Г росіян, перевірка реакції Альянсу, а також спроба впливу на суспільства Європи. Їх хочуть налякати і зменшити підтримку України. Не вийде. Тим часом на іншому кінці світу назріває ще одна війна. Китай розгортає ракетні частини на східному узбережжі. За даними The New York Times, арсенал Пекіна зріс на п'ятдесят відсотків – до трьох з половиною тисяч ракет. Серед них гіперзвукові, які важко перехопити, а деякі можуть нести ядерні боєголовки. Усе це на тлі претензій Китаю на острів Тайвань. Водночас Сполучені Штати зайняті стримуванням Росії у Балтійському морі. Американські Пе вісім «Посейдон» літаки, здатні виявляти підводні човни, базуються вже в Норвегії. Проводять розвідку поблизу російських територій у Балтійському морі. Видання Newsweek пише, це відповідь на загрози Росії для підводної інфраструктури і на підозрілу активність дронів у Польщі, Данії та Норвегії. Таке враження, що все рухається до Третьої світової війни. У країнах НАТО розглядають історичне рішення – розгорнути систему протиповітряної оборони над західною частиною України. Про це пише видання The Telegraph. Мета – збивати ракети та безпілотники, що їх запускає Росія. Така операція не несе в собі ризику загибелі російських військовослужбовців. Однак це продемонструвало б, що Європа достатньо рішуча, щоб дати відсіч вторгненням з повітря і піти заради цього на певний ризик. Європейські лідери обговорять це питання уже завтра в Копенгагені. Ідея не лише в захисті прикордонних областей України. Закрити небо можуть навіть над Києвом. Це істотно вплинуло б на військові зусилля України. І що найголовніше, це стало б для Путіна сигналом. Якщо Росія створює дилеми для Заходу, Європа може і буде робити те саме для Росії. На цьому тлі прем'єр Угорщини і друг Путіна Віктор Орбан зробив несподівану заяву. Каже, якщо російські безпілотники перетнуть кордон, їх знищать. Ба більше, Орбан вперше публічно назвав Росію слабкою. Росія не може нам зашкодити. Росія слабка у військовому плані, економічно слабка. Те, що росіяни витрачають на військові потреби, це лише частина того, що ми витрачаємо у Західній Європі. Тим часом Європа готується. Вже зараз до Данії стягуються війська з різних країн. Фінляндія надсилає контингент. Велика Британія розгортає військову техніку. Прибули туди й українські військові. Це інструктори, які мають навчити союзників збивати ворожі дрони. Володимир Зеленський пояснив, Наші військові розпочали розгортання в Данії місії для поширення українського досвіду захисту від дронів. Це може стати основою нової системи протидії європейської стіни дронів. Партнери теж відповіли взаємністю. Євросоюз виділив два мільярди євро у виробництво безпілотників в Україні. Голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн оголосила: ми домовилися з Україною, що загалом два мільярди євро буде витрачено на безпілотні літальні апарати. Тепер це дає змогу Україні нарощувати обсяги і використовувати свій потенціал повною мірою. У Дніпрі серед білого дня російські дрони вдарили просто по центру міста. Ворог використав безпілотники «Шахед». Місцеві жителі зняли на відео, як дрони били по Дніпру один за одним. Пролунали вибухи. У місцях прильотів спалахнули пожежі. У місті справжнє пекло. Окупанти вдарили просто між житловими будинками. Руйнування масштабні. Горять авто, у вікнах медцентрів вибиті шибки. Будівля офісу зруйнована. Все затягнуло димом. Вулиці в уламках. Рятувальники терміново прибули на місце влучань і взялися гасити полум'я. У цей час медики надавали допомогу пораненим прямо на асфальті. Очільник області Сергій Лисак уточнив, п'ятнадцять людей постраждали. У них осколкові ураження, рвані рани, забої. Один чоловік був у важкому стані. Його не змогли врятувати, він загинув. За словами міського голови Бориса Філатова, вибухова хвиля зачепила будівлю медичного центру та дитячу стоматологію. Місто в повній координації з військовою адміністрацією та рятувальниками допомагає їм, зокрема, спецтехнікою, повідомив мер. Лікарні приймають постраждалих, а працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій продовжують ліквідувати наслідки атаки. Дісталося також і Харкову. Окупанти завдали удару по Київському району дроном «Молнія». Про це повідомив мер міста Ігор Терехов. Дрон влучив у дорогу, повідомив очільник обласної адміністрації Олег Синєгубов. Проте невдовзі в місті знову пролунав вибух. Цього разу це був уже шахед. Загалом упродовж десяти хвилин ворог завдав п'ять ударів. Згодом атака продовжилася ударами по Холодногірському району. Місто в диму. Тим часом Сумщина без світла. Через удари ворожої армії по критичній інфраструктурі знеструмлені оселі Конотопа, частини Конотопського району, а також Шостки та Шосткинського району, повідомили в Суми Обленерго. Повернути світло намагаються якнайшвидше. Росія знову цілить в енергетичні об'єкти. Хоче, щоб українці замерзли взимку? Друзі, чи готові ви до можливих блекаутів? Пишіть про це в коментарях і підписуйтеся на канал.